От ми виходимо на другий этаж. Ще тут мусор. Почали бомбити другий этаж. Тут оці перестінки всі будуть зніматися. Оцей, оцей, оці всі перестінки будуть зніматися. Картон ми зняли. А, <laughs> ще такий прикол. Приїжджаємо ми вчора на мусорку, а матраси не приймають, бо вони дуже об'ємні, а весу мало. Бо за те, що здаєш мусор, треба платити. Приїжджаєш на свалку, тебе важать. І ти, коли уїжджаєш, ти платиш, по-моєму, там 20 центів за кілограм, щось таке. Коротше, ми вчора здали десь 1,5 тонни мусора і заплатили вище 300 євро. Це вже 1,5 тонни мусора. У нас 6 етажів готелю, це що у нас мусора і мусора буде. І далі оказується, що нам треба це все сортувати. Бо там стоять баки, там під гіпс, там під строительный мусор, там під плитку, під мебель, під метал. Ой, ще там, коротше, під всяке, треба все сортувати. Опять я в них питав, будемо сортувати чи не будемо сортувати мусор. Ні, нічого не треба сортувати, так повеземо. Ну так, то так. Оказується, треба сортувати. Щоб потім на мусорки не бігати, там на дворі мішки не заглядати. <clears throat> То ми зараз от знімаємо гіпс, пакуємо їх в мішочки і складаємо це все в отдельну комнату. Потім буде строительный мусор, ми будемо в отдельну комнату складати. В общем, будемо сортувати вже на цьому етапі. І тут стільки мусору набереться, що ми, я думаю, і великий грузовик загрузимо гіпсом, і строительным мусором. Все буде по отдельності. От. Потім, може, колись поїдемо розгружати там чи що, то я вам покажу цю мусорку. Інтересно так. Не так, як у нас. Всім гарного дня. Ми починаємо.